П'ятниця 13-го цього місяця для деяких жителів села Вороньків стала дуже навіть щасливим днем, адже вони нарешті отримали свої акти на землю. Вручали документи про власність у місцевому будинкові культури за безпосередньої участі голови району.
Робота по видачі державних актів в Бориспільському районі не закінчена. Це систематична робота голови Бориспільської районної державної адміністрації. І ви бачите, що ми також сьогодні приїхали в п'ятницю в 17:00, запросили людей. Це якби не як їх буде земельний участок, і ця людина вже має щось, як кажуть, за душою.
Актів привезли чимало, та крісла в залі не були заповнені й до половини. Житель села пояснив це тим, що зараз усі зайняті на городах. Присутні вороньківці сиділи на перших рядах і один за одним виходили до Анатолія Ольшанського, аби з його рук отримати важливий документ. Голова району вітав мешканців і просив уважно перевіряти правильність написання їхніх паспортних даних, ідентифікаційних кодів тощо. Деякі селяни отримували акти для кожного з членів родини. На цю подію більшість чекали роками. Одна людина зі списку отримати свій документ так і не встигла. Ми запитали Анатолія Ольшанського про долю актів померлих.
Їхні державні акти будуть отримувати близькі. Згідно закону буде визначено судом першої чи другої черги близькі родичі, хто буде отримати ці державні акти, і вони зможуть отримати ці державні акти.
Коли районний очільник завершив церемонію, то запросив селян на святкування Дня Незалежності. З приміщення люди виходили з радісними обличчями. Проте одна жителька жалілася, що витратила шалені гроші на оформлення документів про приватизацію. Аби отримати акт на землю, справді потрібно чимало коштів, часу, а головне – терпіння.
Скажу прямо, що прийшлось не одну двері відкривати. І об'їздили і Київ, і Борисполь, і всі, і це пройшли не дні, не місяці, а роки для того, щоб одержати оце таку радісну минуту від голови районної адміністрації оцей державний акт.
Голова села теж обома руками за добробут вороньківців.
Нарешті у нас із виготовленням і видачею державних актів ситуація з мертвої точки здвинулася, і по безкоштовній приватизації теж видано більше 30 актів сьогодні. І люди задоволені.
Наступне вручення актів, як повідомив нам Анатолій Ольшанський, відбудеться в Процеві або в селі Щасливе. Ріма Канівець, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».